Після сильних морозів, коли вночі стовпчики термометрів опускалися ледь не до тридцятиградусної позначки, фахівці Інституту агропромислового виробництва області, що у Самчиках, провели обстеження засіяних озиминою полів. Запевняють, що великої загрози посівам наразі немає.
І там, де сніжний покрив складав в межах п'ятнадцяти-двадцяти сантиметрів, значить, ніяких змін відносно стану озимих не пройшло. Там, де, значить, сніжний покрив складав десь в межах чотирьох-шести сантиметрів, значить, є підозра, підозра, я тільки наголошую на тому, є підозра на те, що десь, ну, загибель буде трошки більше відсоток.
Під цьогорічний урожай аграрії краю засіяли сімдесят вісім тисяч гектарів озимим ріпаком. Частину цих площ, де через посуху не зійшли сходи, пересіяли ще восени. За висновком останнього обстеження спеціалісти прогнозують пересів ще близько сорока тисяч гектарів ріпаку.
По озимих зернових з осені не пересівалось нічого. Значить, по, теж таки по останніх обстеженнях до цих морозів у нас е, виникала така цифра, значить, дев'ять тисяч гектарів до можливого пересіву, до можливого пересіву і сімнадцять тисяч гектарів до насіву. Тобто двадцять шість тисяч гектарів озимини під питанням.
Поки що в жодному районі області метеорологи не зафіксували критичної температури на глибині залягання вузлів кущення озимих посівів. Наступне обстеження сходів спеціалісти Інституту агропромислового виробництва планують провести після дев'ятнадцятого лютого, коли, за даними синоптиків, очікується спад чергових холодів. Анна Михайловська, Іван Мовчан для інформаційного випуску.